Добрий вечір. Я трошечки порядочки навожу в дворі. Отам бачили вчора, скільки було багато пелюстків зрос. Отако. <clears throat> Це я тільки що обрізала, ті, що перецвіли, пообтрісала. Але машинка ця, що стригти траву, збирає все. От, приготувала я, дивіться, приготувала я водичку. Оце добриво для гортензій. Воно не для кольору, просто щоб були гарні квіти, щоб були кущики гарні. Ну, взагалі, як оцей розрісся вербеночка. Але це я тут вже не буду прибирати, я не маю сили. У понеділок. Гляньте, які руки у мене, бачите. Садила я, е, ну, зараз я покажу. Дивіться, які бутончики. І як я стала цим поливати, стали такі гіллячки, гляньте, такі крепкі. Ну, це був такий вітер, то я підпирала, отакі штучки у мене є. Дивіться, яка красива розовиця. Розцвіла так красиво, бачите, прямо букетами. Цілі букети цвітуть. О, чуть відійду, щоб вам було лучше видно. Гляньте, як красиво. Не роза. <laughs> Троянда. Я сьогодні, як начиталася, що робиться в Росії, слухайте, нога болить. Я машинку взяла, он стоїть. Цю частину привела до пам'яті. Буду потрошки тут в понеділок. Ну, як квіти є, то от таке о. Пелюстки, що робить? Буду приводити в порядок. Тут другий вид. Зараз, зараз. О, бачите, тут другі квіточки. Княжики. Ну, ці то взагалі. Ті теж такі, але друга формочка, гляньте. Оце бери ломаю тако, о, і цілий букетик. Яка красота. От же придумали. Тут бакопа стоїть. Гляньте. Кожного року інші троянди. Кожного року, кожного року маю в виду, що продаються. Якось їх роблять, гібриди, щось схрещують. <clears throat> Водичка, добриво. А гляньте, як тут квіточки повиходили. Бачите, але якось так цікаво. Не одна сплошна, а так багато, може воно потім, дивіться, як інтересно. Ну, побачимо. Тут уже в мене порядочок. Гляньте, скільки я насадила тільки що мультифлори.
Гляньте, два, чотири, шість, вісім, десять, дванадцять, тринадцять і в той горшок чотирнадцять. Це сьогодні я стільки посадила. Я взяла оті, що були у мене герань. Вони негарно вигляділи, і я їх вишвирнула. А це стоїть, гляньте, таке костубате. Це стоїть оця, як воно, ромашка ця, що осінню цвіте. Тут, вроді би, три кольори, але теж треба пересадити. У мене вже горшків нема. Завтра поїду в Епіцентр, куплю. Отут такий порядочок у мене. Оце було на дереві вісило, то трошки я зняла його, тому що, бачите, яка різниця тут і яка різниця тут. Даже жовте, он, бачите, листячко. От. От, красиві троянди, ну от таке, о, треба прибирати. Це я сьогодні як коснулася до них, слухайте, тако труснула. І от таке о. Тут таке саме було з тої білої, але все прибрала. Цю привела до толку трошки. І дивлі, дивіться, йдемо сюди. Тут вона така буде, тут вона дуже цікава, гляньте. Вона цвіла вторік чуть-чуть. Оце будуть квіточки, а тут всередині буде таке біле. Вони такі, як на них кажуть, метелики, не метелики. Те, що вона вінична, троя, ця гортензія, то да. А сама квітка цікава дуже. Не сплошна, а така. О, бачили? Тоже треба залізти, пообривати уже, пообрізати. Перецвівши он там наверху, бачите. На жовтеньких теж так само. От. Ці скоро будуть цвісти. Я хотіла сьогодні стригти вже. Тут є, дивіться, скільки кабелів повитягувала. Нема такого довгого, то я всі удлінителі з'єдную. Тут є три, як називається воно, можна стригти оце нуль, серединка і ще одна. То це я на нулі. Хочу зробити, щоб вона така густа була трава. Мені вже поладили, я розказувала, поладили е, капельне полив, гляньте, ну. Боже, яке гарненьке. Дивіться, яка вона густа. О, о. І якесь воно таке вийшло в мене подвійне. Це ж одне дерево. Я не хотіла обрізати його. І вийшло з двома вершками. Оці теж привела в порядок, тільки що пообломувала. Бачите, скільки цвіту виходить. Оці трояндочки гарнюсінькі. О, така ніжність. Не знаю, як це називається, цей кущик, але він такий, бачите, голубого кольору. Так воно у мене все в рядочок посаджено. О, там теж трояндочка.
Отаке. Роботи море. Це як гарно в дворі. Здай... Мене, я не кажу, що в мене гарно. Як у людей гарно в дворі, це вони прикладають дуже великий, е... це дуже великий труд, велика праця. Але посадила такими манюніми оці. Гляньте, як шариком робляться, бачите? Це мультифлора. І оці всі тут чотири кольори всіх. Оті будуть такі, такі кирпічні, це з моїх, це я сама зробила їх. Один, два, отому за розою три стоїть за трояндою. От, а ці всі, і ця ще я зробила, оця, це з моєї. А ці всі, вроді би, дванадцять, два, чотири, шість, вісім, десять, да, дванадцять штучок, це я купила. Купила череночечки манюсінькі, посадила в їх маленькі стаканчики, потім посадила в більшенькі стаканчики. І вони вже, бачу, такі робляться, що треба пересаджувати. То я їх попересаджувала оце тільки що. Полила добре. <clears throat> Отаке. Добренько, буду я поливати зараз е, гортензії підживлю. Там в мене так лаванда розцвіла, дивіться, ну. Ой, не хочу йти, бо по, по сходах йти, то трошки мені нога. Не трошки, а нормально. От. Це в понеділок я пострижу, зранку встану. Я сьогодні їздила, робила повторне М Р Т, за цей тиждень зробила два. Облучилась вже конкретно. <laughs> Але там мені тільки облучення не хватало. Ой, ой, дивіться, оці трояндочки дарую, дарую вам всім, щоб життя було таке красиве, як ці троянди. Бажаю вам здоров'ячка багато. Бажаю добробуту, добра вам бажаю. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі. Дуже приємно читати. Дякую вам за все хороше, що ви пишете. Ой. Підтримуєте мене. Іра Кліщ. Велике дякую за все, що ви цікавитесь, що ви мене підтримуєте, що хороші слова мені пишете. Дуже велике вам дякую, дуже вдячна. Добре, буду закінчувати відео. Дякую за все. Придякую. От, хоч з вами спілкуюся, хоч мені легше трошки спілкуюся от в такому виді через відео, через цей YouTube, через Instagram. От.
У понеділок зроблю вже оту сторону, зроблю цю і оці от посажу обов'язково ці ромашечки. Вони такі тут одні голубі, другі рожеві. Я їх дуже люблю. І це мені дуже мало. Я хотіла багато. А отут, о, бачите, роздовбала. Оце тут я посадила одну царську корону. Треба б мені більш їх посадити. Вони ж цвітуть самі перші, потім вони обрізаються, жовті робляться. І це, і вже другі квіти виходять. Отаке. Гляньте, як гарненько. Таке. Добренько, до зустрічі в слідуючому відео. Всього всім хорошенького.